Доброго вечора! Творчий колектив телестудії «Тясмин» вітає вас із сьогоднішнім світлим і пам'ятним святом і підбиває підсумки урочистого тижня. Від учора у Смілі тривають загальноміські заходи та відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі, Дня пам'яті і примирення і Дня перемоги. 8 травня, у День пам'яті та примирення, відбулися урочистості та концерти у будинку культури імені Тараса Шевченка та міському будинку культури. У фоє головного закладу культури гостей зустрічали тематичні виставки. Бібліотекарі підготували добірку літератури, працівники краєзнавчого музею представили експонати часів війни. Розпочав урочистості привітанням від міської влади секретар міської ради Ярослав Березань. Щирі побажання ветеранам адресував голова міської ради ветеранів війни і праці Микола Якушенко. Микола Трохимович зачитав вітального листа від ветеранів російської організації, які, попри теперішню ситуацію, підтримують та шанують Смілянську ветеранську організацію. Від президії обласної організації ветеранів України почесну грамоту за внесок у патріотичне виховання молоді отримала донька одного з ветеранів війни Надія Матюшенко-Гребенюк. Усі щирі слова вітання та подяки за подвиг та врятовану свободу для усіх наступних поколінь адресували доблесним ветеранам, а тих, хто не дожив до цього дня, ставши довічним захисником батьківщини, присутні вшанували хвилиною мовчання. Подарунком для глядачів став пісенний концерт за участю народного хору ветеранів війни та праці, інших творчих колективів та вокалістів міського будинку культури. З особливою теплотою сприймали ветерани виступи юних смілян. 70-річчю перемоги у Другій світовій війні був присвячений міський патріотично-молодіжний фестиваль «Переможні зорі». Заключний його етап зібрав молоді таланти у міському будинку культури. Вони представили свою творчість у п'яти номінаціях: це хореографія, вокал, декламація, декоративно-прикладне та образотворче мистецтво. Найбільш учасників та переможців було серед танцюристів та співаків. Організаторами цього свята є відділ культури та управління освіти, молоді та спорту. За результатами визначено 51 найкращий фестивальний номер. Церемонія нагородження була схожа на парад вишиванок. З перемогою на фестивалі та Днем перемоги юних і талановитих привітали і вручили грамоти начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова та начальник відділу культури Ірина Бобошко. Урочистості доповнив святковий концерт. Фестиваль «Переможні зорі» започаткували у Смілі 10 років тому, до 60-річчя перемоги. За минуле десятиліття виросло нове покоління талантів, а патріотичний репертуар набув сучасного змісту і нового звучання. Але, як завжди, пробуджує найкращі почуття патріотизму, любові і гордості за Україну і рідне місто.
9 травня початок урочистих заходів ознаменувала святкова хода центральними вулицями Сміли. Її маршрут проліг центральними вулицями міста від будинку рад до меморіалу слави. Очолила колону автівка, в якій почесні місця зайняли найстарші учасники Другої світової війни та боєць антитерористичної операції. У перших рядах прийшли представники керівництва міста, ветерани війни та праці, діти війни, сучасне покоління воїнів, представники громади. Біля вічного вогню та братської могили у міському парку культури та відпочинку відбувся урочистий мітинг. До ветеранів та присутніх з вітальними словами звернувся секретар міської ради Ярослав Березань.
Про день 9 травня говорили, писали найбільше за всю новітню історію людства. Але сьогодні історики, науковці відкривають архіви і стверджують, що війна і перемога була трошки іншою, ніж ми знали до цього. Чи важливо це нам зараз? Нам, тим, хто зараз живе, тим, хто зараз воює, це важливо, тому що, на жаль, знову є війна, і наш ворог воює не лише кулями, гарматами і танками, а він воює інформацією. Важно ли это для тех воинов, которые воевали 70 лет назад? Им это не важно. Они защищали свою родину, не идолов, вождей. Они защищали своих родственников, своих матерей, жен, свои дома. И за это мы им безмерно благодарны, за то, что мы живем сейчас так, как мы живем. Благодаря им, их жизням, их здоровью. Велике вам спасибі за цю перемогу. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я і довгих літ. Дякую вам.
Від імені учасників війни виступив учасник взяття Рейхстагу Федір Бех.
Я пройшов всю войну с начала и до конца. Начал с Ленинграда, Москва, Сталинград, Прибалтика, Восточная Пруссия и закончил войну у Берлине. И на День Победы, 9 мая, я на Рейхстаге расписал свою фамилию Федор Михайлович Бех. И поэтому я и до сих пор живу. Мне сейчас 95 лет, а я еще, товарищи, в строю. Я таки, чтобы сейчас свою родину защищать, а сейчас бы пошел бы защищать свою Украину рідну.
Вот чем я занимаюсь в свои через 2 месяца 96 лет. Я долгожитель Смелы. Прошу Прочесть это, а нет, я некоторым ветеранам подарю, я фото сделала. Этим я живу и вас поздравляю и желаю вам всем здоровья крепкого и чтобы вы догоняли мой возраст.
До привітань та теплих побажань зі святом перемоги долучилися бійці, учасники антитерористичної операції. Серед них і бійці батальйону «Айдар», які у Смілі відремонтували техніку для АТО, яку можна було побачити у святковій ході.
70 лет назад мы победили. Благодаря нашему народу, людям, которые положили жизни под Сталинградом, под Берлином. Спасибо им, вечная им слава и память. Сейчас, в данный момент, опять идет, только никто не война, но которую не называют войной, АТО. Но тоже наши украинцы, бойцы, народ принимают в боях участие, гибнут за то, чтобы наша страна была целой, единой.
Над меморіалом лунали пісні у виконанні працівників культури міста. Завершився мітинг покладанням квітів. Під шатами дерев свято у міському парку продовжив святковий концерт за участю кількох поколінь смілян. На імпровізованій сцені співали учасники хору ветеранів війни та праці та юне покоління. Святкові заходи триватимуть увесь день. У програмі першість міста зі стрітболу, музичний дарунок ветеранам від дошкільнят, виступи команд військово-патріотичної гри «Джура», флешмоб та концерт гурту «Дозор». Щороку на початку травня народний аматорський хор ветеранів війни та праці виступає з концертами перед молоддю. Днями один з таких концертів відбувся у міському будинку культури. Хор ветеранів війни та праці під керівництвом заслуженого працівника культури України Діни Осадчої взяв на себе почесну місію своєю пісенною творчістю розповідати дітям про часи минулої війни, героїзм фронтовиків, виховувати в юного покоління патріотизм та любов до рідної землі та повагу до ветеранів. У репертуарі колективу пісні війни, улюблені мелодії повоєнних років, патріотичні твори. У хорі співають ветерани війни та праці, діти війни. Є тут і фронтовики, учасники Другої світової Григорій Мефодійович Колісник та Борис Митрофанович Величко. Цього року їм виповнюється по 90 років. Учасникам хору школярі подякували квітами, гучними оплесками, щирими побажаннями здоров'я і довголіття під мирним небом. Міський дитячий реабілітаційний центр «Барвінок» отримав нові сучасні візки американського виробництва. Їх у Смілу привезли благодійники з громадської організації «Всеукраїнська правозахисна спілка інвалідів».
Реабілітаційному центру «Барвінок» та Смілянській організації «Спілка батьків дітей-інвалідів» благодійники з Києва передали 15 новеньких візочків для дітей з особливими потребами. Вони призначені для домашнього користування. 13 таких засобів пересування отримують сім'ї, два візочки залишаться для потреб закладу. Голова Всеукраїнської правозахисної спілки інвалідів Лілія Тимохова зазначила, що це неодноразова акція. Надалі буде налагоджена тісна співпраця і допомога надходитиме постійно. З цією метою на Черкащині і, зокрема у Смілі, створено осередки громадської організації.
Сегодня мы приехали с такой, может быть, Будем так говорить, доброй миссией к вам, малыши, хорошие детки, потому что вы наше будущее, вы наша смена. И мы хотим, чтобы ваше здоровье было еще сильнее, еще крепче, чтобы вы были нашими полноценными и правомерными нашими гражданами нашей страны.
Долучилась до місії доброчинності і депутат обласної ради Наталія Старікова.
Дуже багато проблем вашому центру, і допомога потрібна і в капітальному ремонті на сьогодні, і вікна потрібно змінити. Дуже багато чого розказала ваш директор. І тому обов'язково разом будемо працювати. Ми намітили шляхи вирішення цих проблем. Так що обов'язково будемо це разом робити.
Черкаський осередок Всеукраїнської правозахисної спілки інвалідів очолить Роман Уколов. У Смілі Анна Лиховар, голова міської спілки дітей батьків інвалідів, яка має досвід роботи у благодійних організаціях. Нині реабілітаційний центр «Барвінок» опікується 300 дітьми і тут радіють такій неочікуваній допомозі.
Будемо щирі, вдячні за любу підтримку, за любу допомогу. Ми вміємо працювати, ми вміємо і хочемо працювати, і бачимо наші надбання, бачимо наші результати і мріємо, що ми з кожним роком будемо покращувати свою роботу і дякувати нашим спонсорам.
У спільних планах продовжувати налагоджувати співпрацю із благодійними організаціями та забезпечувати малечу найбільш необхідним. Найближчим часом пообіцяли передати ортопедичне взуття.
Впродовж 3 днів у Смілі тривали навчально-польові збори для старшокласників, які завершують вивчення шкільного курсу «Захист вітчизни». Одинадцятикласники свої теоретичні знання з предмету «Захист вітчизни» закріплюють на практиці під час навчально-польових зборів. Цього року у них взяли участь 146 випускників. Під час урочистого відкриття їх привітали начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова, волонтер та активіст військово-навчального центру Віктор Овчарук, учасник АТО Ярослав Демченко, представники міської влади, Товариства сприяння оборони України. Наголошувалося на тому, що нині військова підготовка – це не лише виконання нормативів, а й набуття практичних навиків, що зараз дуже потрібно молодим захисникам України. У програмі зборів здача нормативів прикладної фізичної підготовки та заняття в польових умовах на базі навчального військово-патріотичного табору «Паланка». Найкращих за командними та особистими результатами буде відзначено грамотами управління освіти, молоді та спорту. Також є можливість отримати почесну відзнаку «Відмінник захисту вітчизни». На сьогодні це вся інформація. Бажаємо усім мирних днів, чистого неба, добра, злагоди, любові, квітів і тільки радісних новин. До зустрічі!